Ну що, привіт! Я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів, вриваюся до вас в ефір. Маю час і натхнення розповісти вам секрети успішної грантової заявки. Від чого залежить успіх у грантовому конкурсі? Подобається така тема? Якщо так, поставте лайк під відео по кількості лайків. Я розумію, що вам подобається такий контент, і мені варто, коли в мене з'являється і час, і натхнення, включати камеру і спілкуватися з вами на тему грантів. Ну що, готові корисну інформацію отримати? До речі, для тих, хто з нами вперше, вітаю, ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі про гранти, про грантові конкурси, про грантові можливості. Тому просто рекомендую вам, якщо цікавить ця тема, підписатися на цей канал, щоб не пропускати корисні відео. Ну, а я зараз зроблю для більшого натхнення ковточок кави і буду розповідати вам, від чого залежить успіх у грантовому конкурсі. Я переконана в тому, що якщо ви хоча б один раз в житті писали грантову заявку, то ви задавалися питанням, а що відбувається з пакетом документів, з грантовою заявкою, власне, тоді, коли ви її вже підготували і надсилаєте на участь у грантовому конкурсі. Задавалися таким питанням? Було таке питання? Ну так от, я зараз вам усе відповім і розповім. Звідки я знаю цю інформацію? Да? Логічне запитання, Мар'яно, звідки ти це знаєш? Нагадаю, хто не знає, що я довгий час працювала в Українському культурному фонді експертом, тобто в грантовий сезон я безпосередньо вичитувала грантові проєкти, які заявники надсилали на участь у грантовому конкурсі, ставила свої оцінки і бали, ну і, власне, від цього залежало, отримує фінансування грантовий проєкт чи не отримає. Отож, цей досвід для мене став таким фундаментом, і я переконана, що знаю всі секрети грантових проєктів і грантових заявок. Тому слухайте уважно, якщо треба, ще беріть от щось таке, записувати, занотовувати. Так ось, коли ви надсилаєте грантову заявку на участь у грантовому конкурсі, налаштуйтеся на те, що вона повинна пройти 3 етапи експертного відбору, 3 етапи дослідження експертів. Отже, на першому етапі, коли ви надсилаєте свій проєкт на участь у грантовому конкурсі, цей проєкт вивіряють на предмет, чи ви подали заявку на той конкурс, тобто чи мали ви право подавати на цей конкурс, чи потрапили ви в пріоритет цього конкурсу, цієї програми, чи в принципі ви мали право подавати на цей конкурс, тобто чи підпадали ви під критерії прийнятності даної грантової програми. В кожній грантовій програмі, в кожному конкурсі грантодавці ставлять свої пріоритети. Ну, мовляв, в одному конкурсі може брати участь там, громадська організація чи бізнес з таким-то досвідом, те-то повинно бути в статуті прописано, стільки-то років діяльності, такі-то кведи, якщо про бізнес, такі-то оборот, дохід в рік. Ну, тобто умов для конкурсу грантодавці можуть ого-го скільки придумати. Так от, на першому етапі представники фонду, експерти, менеджери, ну, в різних фондах по-різному, вичитують вашу заявку тільки по суті форми, вивіряють, чи ви дотрималися правил подання заявки, чи ви подали в дедлайни, чи ви подали мовою тією, якою необхідно було, чи ви переклали все те, що ви додали, якщо є вимога перекладу, чи ви взяли в партнери якусь організацію, якщо це є обов'язковою умовою грантодавця. Тобто це, по суті, етап, на якому експерти навіть ще не читають вашу ідею в проєкті, навіть ще не вичитують кожен розділ грантової заявки, просто дивляться, чи мали ви право подавати, чи подали ви правильно, чи правильно ви обрали грантовий конкурс і так далі. Так от, як ви думаєте, на цьому етапі скільки грантових заявок каже bye-bye, як мій маленький синочок, bye-bye? Скільком грантовим заявкам кажуть до побачення, sorry, ви не проходите? Так ось скажу вам, що цифра вас зараз, мабуть, здивує. Близько 50%. Уявіть собі, близько 50% просто не дотримується формальних вимог грантодавця. Для мене це інформація, що просто люди неуважні. Тому що всі ці формальні вимоги, вони викладені в конкурсній документації. Ну як це писати заявку і не побачити цього? Ще один відсоточок вам скажу, от ще одна циферка, яка мусить вас також подивувати. В програмі «Є робота», ось ці конкурси на 250 тисяч гривень на власну справу. Уявіть собі, 6% заявок до побачення тільки через те, що у заявника недіючий паспорт. Недіючий паспорт – це як? А ось так, 2545, не вклеїли фото, якщо паспорт старого зразка, а не ID-карта. Уявляєте собі? Тобто на першому етапі представники фонду вивіряють, чи дотримані формальні вимоги.
Отже, ті щасливчики, а я підкреслю, уважні щасливчики, да? Ті, що сформували уважно, дотримавшись всіх формальних вимог, свій грантовий проєкт, грантову заявку, ці щасливчики, точніше їхні заявки, потрапляють на другий етап. Під час другого етапу <clears throat> до вашої заявки пристальна увага експертів. Пам'ятаєте, от, власне, я також була експертом. Експерт не один читає грантову заявку, а щонайменше троє, четверо, п'ятеро, в залежності від грантового конкурсу, від грантової програми, щоб мінімізувати ось цю суб'єктивність, так, в оцінюванні. Так от, експерти вже відкривають ваш проєкт і починають від першого розділу очима поетапно проходитися і кожному розділу присвоюють відповідну кількість балів. Як це було в Українському культурному фонді, власне, і як це в інших фондах, десь приблизно однаково. У всіх експертів є така собі методика, да? Тобто правила, а як ти, експерт, повинен оцінювати ось цю грантову заявку. Методика. Тобто експерт має правила для себе, в які він дивиться одним оком, а іншим оком дивиться в грантову заявку. І тільки дотримуючись цих правил в методиці, критеріїв і так далі, він може поставити бал відповідний. Так ось важливо для заявника сформувати пакет документів, логічно, що на найвищий бал або наближено до найвищих балів. Ну і уявімо собі, що в середньому грантова заявка має 10 розділів. Так? Хто колись заповнював, той знає. Ну, в середньому. Так ось кожен розділ має відповідно свою кількість балів. І уявімо собі, в ідеальних умовах по 10 балів на кожен розділ, відповідно, можна максимально набрати 100 балів. Так ось завдання заявника, той, хто пише грантову заявку, так сформувати її, щоб експерт, читаючи кожен розділ грантової заявки, ставив максимальну кількість балів. Отже, що далі? За результатом другого цього етапу відбувається підрахунок балів від одного експерта, другого, третього, п'ятого, скільки їх там, да, передбачено. І все це сумується. Тобто одна заявка набирає, відповідно, якусь кількість балів. І формується рейтингова таблиця. Угу. Пригадайте, будь ласка, голосування по Євробаченню. Пам'ятаєте, там країни змінюються в залежності від того, скільки балів додається.
Завдання заявника – опинитися на найвищих щаблях рейтингової таблиці. На найвищих. Тому що якщо грантодавець має, до прикладу, план в цьому грантовому конкурсі підтримати 5 проєктів, ну, до прикладу, не один, а 5, так? То вам важливо, якщо ви претендуєте на перемогу, бути в 5 найвищих проєктах по балам, по оцінкам, найвище опинитися в рейтинговій таблиці. Тоді, звичайно, що ви одразу є потенційним переможцем. Так ось скажу, що за результатами ось цього рейтингової таблиці можна побачити, якщо подивитися на неї, що більшість, на жаль, заявників опиняються по балам нижче середнього. Знаєте чому? Тому що неможливо написати грантову заявку на високий бал, якщо ти цьому ніде не навчився. Чисто інтуїтивно окей, але все одно є певні правила, є певна методика, за якою формується кожен розділ грантової заявки. До речі, кому цікаво навчитися, я вам рекомендую мій посібник «Як отримати грант». Це методика та стратегія залучення грантових ресурсів. Ось тут описано покроково інструкція від А до Я. Або ж приходьте до нас на навчання в школу з написання грантових проєктів онлайн. Звичайно, ми навчаємо. В описі під цим відео є можливість і замовити посібник, і зареєструватися до нас на навчання. Так от, потенційні переможці з найвищою кількістю балів в топі рейтингової таблиці. Але це тільки потенційні переможці, тому що, щоб дойти до підписання грантової угоди, вам потрібно ще пройти третій етап, такі собі переговорні процедури. В деяких фондах переговорні процедури на початку, в деяких фондах це останній етап, але один з таких обов'язкових етапів. Що відбувається на цьому етапі? На цьому етапі вже ви в рейтинговій таблиці на горі, вже у вас високий бал і на вас вже дивляться, ну, можна й підтримати ваш проєкт. Але ще часто так буває, що представникам фонду потрібно дещо у вас доз'ясувати, деякі документи у вас ще витребувати, дещо доуточнити, або дещо вам порекомендувати змінити щось в кошторисі, десь відкоригувати в ваших активностях запланованих. Ну, переговорні процедури, тобто з різних боків ще допрацювати ваш проєкт, та? Ну, допрацювати, зробити його максимально привабливим для грантодавця. А на переговорних процедурах, звичайно, присутні заявники особисто, найчастіше це, ну, в нинішніх умовах в онлайн-форматі, але до війни, до карантину це були очні зустрічі. Також на цих переговорних процедурах представляють фонд або хтось з наглядової ради, або це представники експертного середовища, хто безпосередньо оцінював ваші грантові проєктні пропозиції. Тобто представники грантодавця. Так ось, коли ось ця вся комісія засіла навпроти вас, подивилася ваші чесні очі, все підійшло, ви все надали, аргументували необхідність реалізації вашого проєкту. Тільки тоді грантова комісія вирішує або підтримати ваш проєкт, або відхилити. І тут, увага, скажу вам такий нюанс, про який ви, можливо, ще навіть ніколи не задумувалися. Готові слухати? Ставте лайк, до речі. Лайк – мотивація для мене, щоб далі вам готувати такі корисні рекомендації. Уявімо собі, що ви набрали максимальну кількість балів 100, і поряд з вами ще хтось набрав таку саму кількість балів 100. Тобто ви в однаково рівних умовах ще з конкурентом виходить, так? Але для грантодавця от в ідеальних умовах потрібно видати один грант, а вас двоє. Однакові проекти по балам. І тут увага, грантодавець вже буде звертати увагу, у кого, в якого проєкту вищий соціальний ефект, економічний ефект або екологічний ефект. Що це таке? Соціальний ефект, де більше буде впливу в соціальному значенні ваш проєкт буде мати? Де більше буде, якщо ви бізнес, працевлаштовано людей? Де більша кількість людей отримує бенефіт від вашої діяльності, проєктної, той, на яку ви просите грантові кошти. Це соціальний ефект. Економічний ефект. А де більше буде прибутковість вашого бізнесу? В вашому проєкті, точніше, да, чи у вашого конкурента? Де більше буде сплата податків? По якому проєкту передбачається більший потік коштів до державного бюджету, якщо це про бізнес? Ну, звичайно, про бізнес там є економічний ефект. В ідеалі для бізнесу повинен бути і соціальний ефект працевлаштування людей, і економічний ефект. Якщо ви впроваджуєте екологічні проєкти, щось клімат, захист довкілля і так далі, звичайно, тут береться до уваги ефект кліматичний, ефект екологічний.
Так от вам і інформація для роздумів. Мало отримати, по суті, найвищу кількість балів. Потрібно, щоб ваша ідея проєктна мала високий соціальний, економічний і екологічний ефект. Тоді можна плескати в долоні, тому що вас грантова комісія підтримає і запросить до підписання грантової угоди. Я Мар'яна Кобеля, експертка у сфері залучення грантових ресурсів. Вам щиро бажаю, щоб ви кожен свій проєкт, який подаєте на участь у грантовому конкурсі, з перемогою святкували і, отримавши грантове фінансування, направду реалізовували цінні соціальні, економічні і екологічні проєкти. Залишайтеся на цьому YouTube-каналі, адже на ньому я буду давати і надалі дуже корисну інформацію усе на тему грантів. Bye!